Біля буйних лоз та високих круч на своїй росли ми землі. Ой, Дніпро, Дніпро, серед темних туч над тобою мчать журавлі. Ти дививсь на бій, мов прибій ріки, ми в атаку йшли впереді. Хто в Дніпро поліг, буде жить віки, якщо сміливо бився він.
Україна в паростках надій із широкою, як степ, душею, в думі сивій, волі молодій переймаюсь долею твоєю. Світло з кобзарем сліпим несла, мову гнану зберегла в серденьку, всім народом у пісні пішла, де козак не копав криниченьку. Привид орд у пітьмі хмар не щез, стогне Січ у пам'яті руїни. Україну ми не прагнем десь, в Україні хочем України. Кличе розбрат на війну з добром, випрям нас у генах з-під невілля. Не діли нас, а єднай Дніпром, хай тебе Дніпром уже не ділять. Київ не віддам на розподіл, із пісень не вихлюпну Дунаю, бо я душу не ділю навпіл і чужих небес не прихиляю. Повертайся, сину, в рідний дім. Воле, менше волі дай руїні, не знищені з перемог ростім, більше цвіту вишні солов'їній. Земле рідна, чорний біль гаси, прокидайся не в сльозах, а в росах. Посміхнись веселкою з грози, щедра будь на колос і колосів.
Сьогодні, в день 72-ї річниці визволення України від фашистських загарбників, Україна низько вклоняється і мертвим, і живим визволителям. З документальних джерел. Битва за визволення України тривала 680 діб і стала одним із найважливіших етапів на шляху до перемоги над нацизмом. Грудень 42-го року звільнено перші населені пункти України на східному Донбасі. 23 серпня 43-го року війська Степового фронту звільнили Харків. Протягом вересня-жовтня 43-го року тривала героїчна битва за Дніпро. 6 листопада 43-го року визволено Київ. З 9 вересня по 27 жовтня 44-го року тривала Карпатська операція. 27 жовтня 44-го року було звільнено Ужгород. 28 жовтня звільнено Україну. В ході воєнних дій на території України загинуло близько 3 мільйонів воїнів. Понад 2 мільйони українців було вивезено до примусової праці до Німеччини під час окупації. На території України було зруйновано понад 700 міст і 28 тисяч сіл. Близько 10 мільйонів людей залишилися без даху над головою. Знищено понад 16 тисяч промислових підприємств. В лавах радянської армії воювало понад 7 мільйонів українців. Кожен другий з них загинув на фронті. Кожен другий з тих, хто залишився живим, став на все життя інвалідом. 2072 воїни удостоєні звання Герой Радянського Союзу, 32 українці двічі. Багато представників української землі стали повними кавалерами Ордену Слави. 7 мільйонів орденів і медалей, вручених солдатам і офіцерам радянської армії, 2,5 мільйони одержали жителі України. Близько 500 тисяч бійців УПА боролися за незалежність своєї батьківщини і не хотіли миритися з пануванням на її території тоталітарних режимів. Також 120 тисяч українців воювали в армії антигітлерівської коаліції США, Канади, Франції, Польщі, Чехословаччини. На жаль, і сьогодні українці захищають свою державу ціною свого здоров'я та життя на сході України.
Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучої нашої перемоги сьогодні. Вшануємо ж пам'ять мільйонів загинувших в роки Другої світової війни і тих, хто поліг за незалежність України, хвилиною мовчання. Вічна їм пам'ять. Хай піснею їм озоветься.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином, упаду на родючі твої поля, зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Вкраїно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Вкраїно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти В серці моїм, Україно. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, Вкраїну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Сьогодні ми, нащадки тих, хто лежить в цій землі, тих, хто звільнив нас від фашизму, вшановуємо їх пам'ять. Прошу підійти до вічного вогню і покласти квіти в знак нашої шани, любові до свого коріння, до свого народу. Хай ніколи не заросте сюди стежка, і хай завжди тут будуть квіти в ім'я майбутнього, мирного майбутнього нашої батьківщини.
Блакитна роса.